Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Про стан справ представники влади проводять зустрічі із жителями республіки. Можливості сучасної медичної техніки і способи її застосування. УЗД-фахівці освоюють нову апаратуру. Головний атрибут свята. З 20 грудня в Придністров'ї почалася торгівля ялинками. Виплата заборгованості із заробітних плат і пенсій, продовження Євросоюзом термінів дії торгових преференцій для підприємств Придністров'я та поточна економічна ситуація у республіці. Ці та інші теми мешканці Слободзеї обговорили на зустрічі із представниками міністерств соціально-фінансового блоку. Про все докладніше Олена Копоть.
Доходи республіканського бюджету за підсумками 11 місяців поточного року забезпечили витрати лише на 74%, звітує заступник міністра фінансів. Зниження обсягів виробництва промислових підприємств, скорочення зовнішньоторговельного обороту, як наслідок зменшення податкових надходжень.
Включая бюджет единого фонда.
До бюджету єдиного фонду за 11 місяців надійшло 3 мільярда 244 мільйони рублів, що на 711 мільйонів менше, ніж у 2014 році. При цьому заборгованість зарплати пенсій на 1 грудня склала 754 мільйони. Тобто, якби надходження не знизилися, цих коштів вистачило б на виплату всієї заборгованості.
Погіршити ситуацію могла і відміна Євросоюзом торгових преференцій для придністровських підприємств. За попередніми підрахунками, втрати бюджету складали б близько 50 мільйонів доларів на рік.
Формировался некий резерв.
Формувався деякий резерв, який би допоміг нам стабілізувати ситуацію, що склалася. Тепер ці кошти спрямували на виплату заборгованості. Хочеться підкреслити, що цей резерв не власних доходів. На жаль, наші власні доходи не покривають навіть наші витрати. Це резерв коштів, які ми можемо позичати.
Оксана Буланова зазначає, сьогодні вже зроблені всі необхідні розрахунки з виплати заборгованостей з пенсій. Вони видаються громадянам в повному розмірі і без затримок. Йшлося на зустрічі і про щомісячні виплати у розмірі 50 рублів.
Мы не смогли погасить задолженность.
Ми не змогли погасити заборгованість із щомісячних виплат у розмірі 50 рублів. Сума заборгованості за цією статтею у 2015 році складає 64 мільйони рублів. Цю суму ми заклали до бюджету 2016 року і сподіваємося, що після прийняття головного фінансового документу ми зможемо повернути і ці гроші.
Цікавило громадян, як вплине відсутність прийнятого бюджету на 2016 рік на графік виплат зарплат і пенсій.
У нас есть бюджет.
У нас в бюджеті 2015 року були закладені і попередні дані 2016-го, тому вже зараз всі необхідні заходи проведені і виплата пенсій розпочнеться за графіком у січні. Перші виплати будуть 4, 5, 6 числа. Пенсії продовжують виплачувати у 100% обсязі.
Крім цього, вперше за існування республіки рівень пенсійних виплат вирішено підняти не в кінці першого кварталу, як це було раніше, а вже з січня 2016 року.
А про ситуацію в системі охорони здоров'я і освіти йшлось напередодні у Рибниці із представниками профільних міністерств. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Рибничан цікавило питання про оплату медичних послуг. Фахівці відзначили, щоб лікувальні установи у повному обсязі надавали безкоштовну медичну допомогу, необхідно більше мільярда рублів. Протягом останніх десятиліть система охорони здоров'я переживає фінансові труднощі.
На 2015 год было утверждено законом о республиканском бюджете 570 миллионов 910 тысяч, то есть 56% по потребности отрасли.
На 2015 рік було затверджено законом про республіканський бюджет 570 мільйонів рублів, а це 56% від потреби галузі. Тому ми не в змозі надати в повному обсязі безоплатну медичну допомогу.
Поэтому, естественно, что мы не в состоянии оказать в полном объеме эту бесплатную медицинскую помощь.
Аби закупити всі необхідні життєво важливі препарати і в повному обсязі забезпечувати наше населення, нам необхідно 301 мільйон рублів на рік, а в бюджеті затверджено 79.
Если взять по медикаментам, то необходимо средств для того, чтобы мы закупили все жизненно важные лекарственные препараты и в полном объеме обеспечивали наше население.
Цьогоріч була тимчасово обмежена кількість квот для лікування за межами республіки. З поліпшенням економічної ситуації і появою фінансування ці квоти будуть відновлені. Щодо проблеми кадрів, то тільки Рибниці і району необхідні 30 лікарів і 60 медичних сестер. Зараз ведеться робота закріплення на місцях молодих фахівців. Також було відзначено, що за останній час у систему охорони здоров'я за ініціативи президента були вкладені значні кошти з позабюджетних джерел.
Это позволило в 2013 году обеспечить наши учреждения современным лабораторным оборудованием, эндоскопическим оборудованием, рентген-оборудованием в 2014 году.
Це дозволило забезпечити наші установи сучасним лабораторним ендоскопічним рентгенобладнанням. В цьому році придбані сучасні УЗІ-апарати, також ендоскопічне обладнання, ламбароскопи і багато іншого.
В этом году УЗИ-аппараты приобрели, современные новые УЗИ-аппараты, также
Сума вкладень в систему освіти за останні 3 роки склала більше 800 мільйонів рублів. Цьогоріч були реалізовані програми «Підручник» і «Алфавіт» щодо забезпечення шкіл інтерактивними дошками. На завершальній стадії ремонтні роботи освітніх закладів за програмою «Пріоритет». Виконувачка обов'язків міністра освіти розповіла і про зміну у підсумковій атестації.
Порядок проведения итоговой аттестации, может быть, я повторюсь, девятых классов, то есть запущен
Порядок проведення підсумкової атестації дев'ятих класів не змінюється. Для 11 класів зроблено одне нововведення. Наші діти тепер будуть здавати математику за двома напрямами – базовим і профільним.
Після зустрічі представники влади провели прийом з особистих питань.
У рамках програми із переоснащення системи охорони здоров'я цього року в нашу республіку надійшли 15 сучасних ультразвукових апаратів. Можливість навчання фахівців передбачена за контрактом із фірмою-виробником. Саме тому до Придністров'я приїхав її представник. Протягом дводенного семінару він розповість придністровським лікарям про можливості нової техніки і способи її застосування. Важливість ультразвукової діагностики у постановці правильного діагнозу в медицині переоцінити неможливо. Від цього залежить ефективність лікування пацієнта.
В своей работе в рамках программы по
У своїй роботі в рамках програми з придбання медобладнання ми зробили акцент на діагностичному обладнанні, посилили свої позиції щодо лабораторної, ендоскопічної та ультразвукової діагностики.
усилили свои позиции в области лабораторной диагностики в рамках программы 2013 года, эндоскопической диагностики.
Таке обладнання використовується практично у всіх європейських країнах і добре себе зарекомендувало, оскільки дозволяє проводити дослідження будь-якої складності. Лише в Німеччині було продано більше 300 апаратів цієї серії. Зараз це найуспішніша модель.
Routine examinations.
Такий апарат можна поставити у будь-якому лікувальному закладі, і він забезпечить потреби в діагностиці різних досліджень – стану органів грудної, черевної порожнини, серця і судин.
Нове обладнання дозволяє працювати у різних галузях медицини. Перевага цієї установки – це 4D-зображення. Вона може у всіх проекціях показувати зображення плоду, порожнинного органу, товщину тканини, дасть можливість проводити більш точні дослідження.
Этот аппарат очень востребован.
Цей апарат дуже затребуваний.
Я считаю, что это принципиальный шаг вперед для нашего оборудования, для нашей медицины Приднестровья, потому что даже можно начать с одной простейшей функции, с тканевой гармоники.
Я вважаю, що це важливий крок вперед для нашої медицини у Придністров'ї. Наприклад, наскільки я знаю, у більшості апаратів в держустановах була відсутня функція тканинної гармоніки, а це поліпшення якості зображення, можливість знайти патологію, яку раніше не могли виявити.
Насколько я знаю, большая часть аппаратов, практически все, которые стояли в госучреждениях, вообще не имели эту функцию. Одна маленькая функция.
У наших фахівців, крім власного досвіду роботи на новому обладнанні, завжди буде можливість дистанційного спілкування з фахівцями фірми-виробника для консультацій та обміну досвідом. Продовжуємо випуск. Напередодні Нового року за традицією у Бендерах вшановують працівників освіти, які відзначили свій 55-річний та 60-річний ювілей. Свято «Ювіляр року» проводить міський комітет профспілок спільно з управлінням народної освіти. Урочистості відбулися у середній школі номер 7. Зі свята наш кореспондент. Святкова атмосфера, пісні, квіти і подарунки – все це для працівників системи освіти, які відзначили цього року свій 55-річний та 60-річний ювілей. Вчителі та вихователі, директори та завідувачі, лаборанти і технічні співробітники. Усього близько 40 працівників освітньої галузі.
Это, конечно, педагоги.
Це, звичайно, педагоги, які віддають серце дітям, які створюють усі умови для того, щоб наші діти росли здоровими, розвиненими, грамотними і вихованими. Найголовніше, що всі люди почали свій трудовий шлях у нашій системі. До пенсійного віку вони трудилися на благо нашого міста, на благо нашої республіки.
На святі праця ювілярів була відзначена квітами та пам'ятними подарунками. Виступаючи не раз говорили, внесок працівників освіти у розвиток нашого суспільства величезний.
Каждый из вас вкладывает маленькую частицу.
Кожен з вас вкладає маленьку частинку добра, терпіння, праці, щоб вийшли зі стін наших освітніх закладів виховані, грамотні, талановиті діти. Все це ви робите своїми руками, своїм талантом, своїм добрим серцем.
Серед ювілярів Олена Івасенко, завідувачка дитячого садка у селі Гіска. У дошкільній системі вона трудиться 37 років, а починала свою кар'єру простим вихователем. Педагог із багатим досвідом каже, головне при роботі з дітьми – взаєморозуміння і любов.
В своей работе, конечно, я
У своїй роботі я керувалася завжди знаннями, які отримала у процесі навчання, своїми природними навичками, навичками образотворчої діяльності, мовного розвитку, любові до природи. Цими знаннями й уміннями я завжди ділилася зі своїми колегами.
На святі ювіляри згадували про свої досягнення, ділилися спогадами і професійними успіхами, яких вони досягли за роки роботи у сфері освіти. Новорічні та різдвяні ярмарки у Тирасполі працюватимуть із 24 грудня по 14 січня. Столиця теж готується до свят. У новорічну ніч будуть зміни в русі міського громадського транспорту. Про перспективні плани і підсумки минулого тижня говорили напередодні на нараді у держадміністрації.
Протягом тижня було зареєстровано декілька пригод, зазначив начальник штабу цивільного захисту Віктор Водзинський. Так здійснено підпал автомобіля, а по вулиці 9 січня в результаті пожежі загинула людина.
В результате
В результаті паління у ліжку вчаділа людина 49-го року народження, інвалід. Звернулися сусіди, зателефонували до пожежної служби і викликали пожежних та рятувальників.
Торік за період підготовки до новорічних свят в місті було пошкоджено 3 ялинки. З цього тижня співробітники міського управління внутрішніх справ почнуть роботи з охорони хвойних насаджень. У вечірній нічний час виставлять додаткові охоронні пости. Вже проведена ревізія, підрахована кількість дерев.
В этом году, к сожалению,
Тиждень тому, коли ми ще і не починали проводити цілеспрямовані заходи в ботанічному саду, вже зрубали верхівки двох східних ялин. Вони дуже дорогі. Кратність нанесеного збитку збільшується в 100 разів від тієї суми, скільки коштує насадження.
У рух громадського транспорту будуть внесені зміни в ніч з 31 грудня на 1 січня. Маршрутні таксі продовжать роботу до 5 ранку, тролейбуси до 23 години. Автомобілі зможуть безперешкодно пересуватися в районі скверу авіаторів. Вулиця Юності перекриватися не буде.
Продовж теми. З 20 грудня в Придністров'ї почалася торгівля головним атрибутом Нового року – ялинками. Цього року підприємство «Придністров'я ліс» заготовило більше 3000 святкових хвойних дерев. Придбати їх можна як у роздріб, так і оптом. Про початок ялинкових продажів наступний сюжет. До Нового року залишилося 9 днів. Сонце поки не по-грудневому яскраво світить. Про наближення свято нагадує календар і нотки новорічних ароматів на вулицях республіки, ялини і мандаринів.
Чим ближче 31 грудня, тим вищий попит на хвойні. У містах Придністров'я з'явилися традиційні для останніх тижнів року ялинкові ринки, але це далеко не повсюдне явище.
Это только начало, сейчас еще очень мало, как бы, только первая, скажем так, маленькая ласточка.
Це тільки початок, зараз дуже мало, надалі підвозитимуться ялинки.
Сейчас в дальнейшем будет строительство елки. Все, кто желает купить либо реализовывать елки на законных основаниях, могут обратиться в госадминистрацию.
І всі, хто бажає купити або реалізувати ялинки на законних підставах, можуть звернутися до держадміністрації.
Мы даем всем разрешение при наличии всех соответствующих разрешительных документов.
Ми даємо всім дозвіл.
З відкриттям ринків додалося роботи у міліції. Це охорона усіх хвойних дерев на території республіки. За незаконну вирубку адміністративна, а часом і кримінальна відповідальність, а також великий штраф. При покупці головного новорічного атрибуту слід не забувати квитанцію для уникнення зайвих питань із боку правоохоронних органів. Поруч з Кіцканським лісом розкинулася плантація ялин. Вони роками ростуть і чекають своєї години. Вік від року до 6. Розміри так само на будь-який смак – від метра до 5. Найбільше потрапляють на ранки у загальноосвітні заклади.
Вырубка идет поэтапно. Те площади, которые высвобождаются, мы вот там можем с вами это увидеть.
Вирубка йде поетапно, ось там це можна побачити. Ці площі вивільнені. Буде підготовлено ґрунт і висаджено молоді ялинки.
Эти площади высвобождены, будет подготовлена.
У продажі ялинки з 20 по 31 грудня. Ринки відкриті з 8 ранку до 10 вечора. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 23 грудня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 0,2 градуси вище нуля, вдень 8-10 тепла. У столиці вночі 1-3, вдень 9-11 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.